Морози лютують, рятівники працюють. Негода, котра накрила державу наприкінці березня, додала проблем українцям та роботи МНСівцям. Аби не створювати зайвого клопоту населенню, останні задіяли не лише максимум спецтехніки, але й взялися за лопати. Відтак на Вінниччині в період складних погодних умов рятувальники відкопали близько півсотні дитячих садочків.
В зв'язку з великими опадами у вигляді снігу нашими підрозділами проводиться робота по наданню допомоги дитячим садочкам, розчищення їхньої території, а також дахів.
Справа в тому, що сніг, коли починає таяти, він вже протікає не всередину, а в будівлю, в саму будівлю. І тому за допомогою рятівників ми звернулися до них міста Вінниці, вони нам не відмовили, і вони, ну, з великим задоволенням нам допомагають.
До аварійно-рятувальних робіт в період негоди в області задіяли 700 чоловік особового складу та понад 100 одиниць спецтехніки. Починаючи з першого дня погіршення погоди, вінницькі рятувальники витягли із снігових заметів понад 300 автомобілів, з них 11 карет швидкої допомоги.
Продовжується розчистка доріг до віддалених населених пунктів, там, де потрібна допомога комунальним службам. Продовжується чергування особового складу в пунктах обігріву і там, де знаходиться пожежно-рятувальна техніка для надання допомоги водіям.
Найближчим часом синоптики прогнозують потепління, тож вже зовсім скоро зимові речі можна буде далеко ховати, натомість діставати легкий весняний одяг. А поки тримаються морози, водіїв закликають утримуватися від руху на власному транспорті, а в разі таких поїздок бути максимально обачними на дорогах. Юлія Бурнацева, новини, телеканал «СМАРТ».